Привіт! Наступний дослід я назвала кольоровий феєрверк. Для досліду потрібна прозора ємність з водою, олія, фарби і паличка для змішування. Отож, додаємо потрошку фарби різного кольору в олію. І добре змішуємо усі інгредієнти. Отриману рідину обережно вливаємо у воду. Цей дослід чудово ілюструє, чому олія і вода не змішуються, а також як поводяться фарби у різних середовищах. Отож, як це працює? Фарби є гідрофільними, тобто люблять воду, а олія гідрофобна і до того ж має більшу густину. Олія утворює окремий шар, утримуючи крапельки фарби. З часом ці крапельки водної фарби проходять крізь шар олії і опускаються у воду. Фарба починає розчинятись і поширюватись у воді, створюючи видовищні, яскраві, схожі на феєрверк чи веселку кольорові смуги.